Наша політична сила підтримує усі без винятку європейські законопроекти, тим більше ті, які направлені на прозорість фінансування партій. Очевидно, що країна сьогодні знаходиться в умовах тотальної політичної корупції. Недовіра до існуючих політичних партій складає близько вісімдесят відсотків. І саме через нові механізми фінансування політичних партій, прозорість, звітність, відкритість, конкурентність ми забезпечимо можливості ротації політичних еліт на усіх абсолютно рівнях. Цей закон є зброєю простих звичайних громадян у боротьбі проти олігархічних кланів, які пошматували український парламент, українські обласні ради, районні ради, готуються створити олігархічний фронт у боротьбі за місцеве самоврядування в нашій країні. Цей закон конче необхідний передусім простим українським громадянам. Разом з тим, користуючись нагодою, я хотів би звернутися сьогодні до міністра юстиції з тим, щоб ми усі разом демонстрували справжні європейські стандарти у підтримці нових політичних сил і політичній конкуренції. Я усвідомлюю, що через підтримку, неймовірну, шалену підтримку партії простих людей по усій країні, стрімкий ріст рейтингу цієї політичної сили, надії для українських громадян, зараз фактично блокується її реєстрація. Я звертаюся до пана Петренка відповідно до чинного закону, доброї волі простих людей, необхідності створити нормальну цивілізовану конкуренцію в українському політикуму, пришвидшити процес реєстрації і дати надію для громадян, дати їм порятунок і нову прогресивну європейську політичну силу. Дякую дуже.